Так, ну що, хлопці, мій город пройшовся один ряд туди і назад. Е, копалочка шепетівська, підрізав ось так ніж. Бачите? І зрізав ззаді цю планку. Значить, дивимося. Скинув бур'ян з п'яти рядів і ось такий в мене врожай. Так, ось. Ось така картопелька. Думаю, що непогано. Так, ось дивіться. Так. Я думаю, що непогано. Туди пройшовся і назад. Я саджу білу і червону, вона в мене вся докупи. Я посортово не саджу. Ось. Тобто може бути і біла, і червона, вся в переміжку. Ось, е, як дивитеся, які зарослі, так? Кошено трактором. Е, значить, якщо підсохло, можна копати, отакою, як в мене, трясучкою. Но зранку, коли досить так мокро, вона не копає. Дивимося. Так. Ну, бачите, бур'ян викидає на бік. Якось так.